Слава Богу! Мені душа радіє, серце радіє, коли у це благословенне місце, у цю дивовижну Пересопницю зісходяться люди. Просто навіть стоять, слухають, чи нічого взагалі не відбувається, а просто стоять. Вони наповнюються духовністю, тим духом, яке донесло наші тисячоліття, століття, несло нам Божа благодать. Створений музей 5 років. 5 років уже ми відзначаємо, як відкрили двері музею, який став на сьогодні в Україні науковою, культурно-освітньою, потужною інституцією, де зібрано, де відкрито чотири музеї. Чотири музеї, і один з них — музей однієї книги Пересопницького Євангелія. Музей однієї книги, але в цьому музеї сплетіння 10, а то й більше на різних наук: історії, політології, релігієзнавства, біблієзнавства, краєзнавства, пам'яткознавства і так далі, і так далі. Він переплетіння тих наук, але людина розуміє одне – витоки Святого Письма. У нас можна дізнатися про те перше слово Біблії, витоки, про людей, які задумали нашу потужну національну реформацію, коли тягнулися люди до нашого письма, до нашої мови, до нашої національної культури. І якраз через призму відомого Пересопницького Євангелія. Я вас запрошую в музей, щоб ви обов'язково відвідали, доторкнулися, бо до того слова і збагатилися самі. І ось сам ви відчуєте ту ауру, ту енергетику, яка стоїть у музеї Пересопницького Євангелія. Кожна людина її відчуває. І підходять навіть до мене і про це розповідають. Ось. Я, звичайно, перший археологічний музей, де витоки нашої державності часів Київської Русі через призму окремого князівства Пересопницького. Зібрано дуже багато унікальних експонатів, на яких чітко видно, як жили люди, як починалася держава, місточок від держави Київської до сьогодення через експонати. Якщо лежить там печатка з тризубом, якщо там лежить булава, то сьогодні ви знаєте, що тризуб — це є наш символ, герб нашої держави. Якщо там лежить булава, то ви знаєте, що президент під час інаугурації теж клянеться народу України, піднімаючи вгору булаву. Ось. Тому Така святиня на території України, і за 5 років, я називаю це роками становлення, ми стали твердо на ноги. Вся люди і науковці, і всі зрозуміли, що таке Пересопниця. Це унікальне місце в Україні, де лежить на двох китах. Це державність і Боже Слово. Пересопницьке Євангеліє – це витоки писемності. Що ж, дозвольте вас привітати. 455 років – це хоч якийсь, а ювілей. Я радий, що ви зібралися знову на це священне місце. Там після служби буде частування кулішем, так що хто там дуже зголоднів, то підкріпиться. Так? Всього доброго вам.
Дякую, Микола Васильович.